У минулу середу на Раді Майдану ще тодішній її співголова Валерій Лисков передав губернатору Хмельниччини Леоніду Прусу люстраційні списки. У них зазначені прізвища чиновників, діяльність яких, на думку активістів, необхідно перевірити на корупційну складову. З-поміж інших у чорному переліку опинилася очільниця департаменту соціального захисту населення Світлана Лукомська. А вже вчора, за словами Світлани Іванівни, їй запропонували написати заяву на звільнення.
Вчора голова адміністрації був зобов'язаний, така його доля, зібрати керівників, запросити і рекомендувати написати заяву за власним бажанням, да, чи за згодою сторін. І тут немає нічого абсолютно обсудительного чи незрозумілого. Є голова адміністрації, який сьогодні бере на себе зобов'язання зі своїми заступниками працювати.
Світлана Лукомська, яку 4 роки тому на місце директора департаменту призначив Василь Ядоха, запевнила, з посади піти готова, при умові, аби їй пояснили, що робила не так.
Я не претендую з завтрашнього дня бути директором департаменту, якщо сьогодні мій колектив, мої люди, люди, якими я працюю багато років, висловлять мені недовіру.
Висловитися за чи проти начальниці працівники соціальної сфери зібралися у залі профспілок. Прийшли сюди представники громадських організацій та антикорупційного комітету. Останні наголосили на своїх загальних зауваженнях.
Для нас важливо, щоб не відбулося руйнації, щоб галузь очистилася, щоб там працювали професіонали, щоб це були люди, яких не заангажовані будь-якою політичною силою, але для цього, щоб це сталося, то нам, ви розумієте, потрібно вносити зміни в законодавство. Треба буде ставити питання і про деполітизацію, департизацію державних службовців.
Втім, більшість присутніх у залі стала на захист Лукомської. Люди вимагали не розпочинати партійних переслідувань.
Чого ви повинні звільняти людину, фахівця, а взяти, якщо я стояв на Майдані, мене дурака поставити туди?
Наша функція всього лише подати в думку громадськості, узагальнену думку громадськості, не заангажованих громадських організацій чи якихось окремих осіб, підгодованих той чи іншою, тим чи іншим посадовцем. Ми про це добре знаємо.
А при знятті чи призначенні на посаду враховувати професійні якості.
Це жінка, яка перша почула про наші програми, яка пішла нам на зустріч.
Громадськими організаціями соціального спрямування Хмельницької області з травня місяця по середину жовтня 2013 року ми охопили Хмельницький регіон по 5 напрямкам громадської експертизи. Перший напрямок – це були кадрові призначення в Департаменті соціального захисту населення, не виявлено порушень. Друге, Фінансова звітність і фінансове розподілення коштів в Хмельницькій області порушень не виявлено.
Конкретних претензій саме до Світлани Лукомської не знайшлося і в представників антикорупційного комітету.
Що стосується Лукомської, наприклад, що стосується інших начальників управлінь, там картина ясна і зрозуміла. Що стосується Лукомської, до мене особисто, я багато років очолюю громадський контроль і області, і міста, останнім часом тільки місто очолюю, то я знаю ситуацію в багатьох галузях, особливо в гуманітарній сфері, дуже добре, наука, освіта, культура. Ось, але що стосується соціальної сфери, то тут моя обізнаність дещо менше. Тобто якихось конкретних скарг не надходило. Просто чуткам я не довіряю. Я довіряю лише якимось конкретним фактам, обґрунтованим претензіям.
За результатами зібрання до губернатора, міністра соцполітики та Кабміну направлять звернення з проханням залишити Лукомську на посаді. Хто до кого дослухається, покаже час.